Навіщо ти пишеш мені щороку? Листи твої я читав, коли тобі було 5, 7 і навіть 10 років. Але ж потім ти, напевно, зрозуміла, що це все, м'яко кажучи, не зовсім так, а ти продовжуєш писати. Ні, та коли у свої 15 ти попросила книгу «Еммануель», я, звісно, здивувався, але часи були ще без Ютюба, і я подумав, дівчинка росте. Коли у 16 ти написала, що дуже хочеш третій розмір грудей, я почервонів, але сперечатися з природою не став. Думав, ти образишся і більше не напишеш, але погано я тебе знав. У 17. Хай Дімка закохається. Чорт, мені що, дати йому стусана? У 18. Можна, щоб Дімку забрали в армію весною. Він заважає нам із Колею. У 19 написала. Можна тепер Колю кудись діти. У 20 ти написала, що виходиш заміж і нічого не попросила. Я, звісно, напружився, але потім ти зникла років на 5, і я заспокоївся. А дарма? Ти знову з'явилася на моєму горизонті. Дорогий святий Миколаю, пише тобі Наташа, пам'ятаєш таку? І я посивів. От чесно, тепер навіть перуку вдягати не треба на новорічні вистави. Тремтячими руками тримав листа і знову, як раніше, плакав і сміявся, сміявся і плакав. Ти описала своє життя за ці 5 років. Знаєш, ти крута дівчина, чесно, стільки яскравих подій навіть у мене не було, але зараз не про це. Наташенько, ти доросла дівчина, і писати вже мають твої діти. Чому ж я рік у рік читаю ці листи? Ну чим я можу допомогти, якщо звичайних подарунків ти ніколи не просила? Хочу погано лежати на Мальдівах, а не добре ходити на роботу. Хочу, щоб гарний кінець був не у казки, а у принца. Хочу швидко і феєрично, ніж довго й нудно. Наташенько, краще б ти попросила машину. Давай якось вже без мене, гаразд? А я краще дітям подаруночки вигадуватиму, старенький я для таких екстримів. Обіймаю тебе. Святий Миколай.
Дорогий святий Миколаю, йди нафіг зі своїми вибаченнями. Мені без тебе ніяк. Це віра, розумієш? Сила думки, посил у космос, візуалізація бажань. Називай як хочеш, головне – це працює. Тож ти лише провідник, тому сиди собі там тихенько і читай. Не знаю як, але вони збуваються, навіть у мої 52 роки. На 2024-й вийти заміж на Мальдівах. Забути звідти повернутися. Потім забути там чоловіка, але пам'ятати пін-код від його карти. Зустріти лисіючого Дімку в ювелірному, хай прямо там вибачається, що пішов в армію. Знайти гарну роботу чоловіку в Таїланді та щоб він краще змінив стать, ніж пін-код від карти.
Написати гарний роман? Як думаєш, може, просто описати своє життя, чи це вже трилер? Сходити на зустріч однокласників, тут без коментарів, як піде. Вперше дожити до бою курантів. Святий Миколаю, не прощаємось, я знаю, де ти, пам'ятай про це.